Ці січневі дні ми з теплотою в серці згадуємо про Леоніда Івановича Бондаря. Саме 14 січня йому виповнилося б 85 років. Леонід Іванович Бондар – заслужений працівник культури України, член Національної спілки художників України, педагог, лауреат обласної премії у сфері образотворчого мистецтва і мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна у сфері «Національна традиція».
Леонід Іванович Бондар народився 14 січня 1938 року в місті Павлоград, що на Дніпропетровщині, в родині військовослужбовця. У 1955 році після закінчення школи у місті Бресті вступив до Кримського художнього училища імені Самокиша. Після закінчення училища у 1960 році отримав направлення на роботу саме до нашого міста, а саме на посаду викладача дитячої художньої школи. З 1977 по 1989 роки він працював на посаді завуча, а трішечки пізніше, а саме з 1989 року, він очолив цей відомий заклад. Другою домівкою, випестуваним дітищем стала для Леоніда Івановича саме дитяча художня школа, в якій він, до речі, більше 50 років виховував обдарованих юнаків і дівчат, передавав їм свої знання і потяг до прекрасного. Ним же була розроблена система виставкової діяльності дитячої школи, міжміських зв'язків із громадськими організаціями. Багато вихованців художки, як називали її між собою учні, стали в майбутньому і членами Національної спілки художників України, знаними художниками, лауреатами різноманітних конкурсів і викладачами шкіл мистецького спрямування.
Як художник Леонід Іванович знаходився в постійному творчому пошуку. Аквареліст, графік, живописець, майстер ліногравюри. Обожнював природу і різні пори року. Саме в подорожах на спортивному велосипеді він знаходив мотиви своїх майбутніх творів.
Ним створено чимало полотен, які дійсно вирізняються своєю оригінальністю, неповторністю, досить такою гострою емоційністю сприйняття навколишньої дійсності, складним співвідношенням кольору і світла. Своє постійне бажання ділитися творчою енергією він визначав поняттям експресивний емоціоналізм.
Його пензлю належать тематичні картини, натюрморти і пейзажі, цикл олійних картин, в яких енергійними і швидкими мазками він показав архітектуру міста нашого, його таємничі вулички, краєвиди, портрети знайомих людей і культурних діячів нашої області. В роботах Леоніда Івановича можна помітити і особливе відчуття кольору. От водночас вони і яскраві, але якісь і стримані відтінки кольорової гами, які нас дивують своєю експресією і незвичністю композицією.
Леонід Іванович Бондар – член Національної спілки художників України. Він виставляв свої роботи на всеукраїнських, республіканських художніх виставках, а саме з 1971 року почав відкривати і персональні виставки творів. За вагомий внесок у сферу образотворчого мистецтва був удостоєний звання «Заслужений працівник культури». Також отримував за своє життя численні відзнаки, грамоти, подяки.
Також Леонід Іванович у 2008 році в номінації «Національна традиція» став лауреатом обласної премії у сфері образотворчого мистецтва і мистецтвознавства імені Олександра Осмьоркіна.
Твори художника зберігаються в музеї мистецтв. До речі, в фондовому зібранні нашого музею знаходиться 53 живописних твори і 6 графічних. Також деякі роботи митця зберігаються в художньо-меморіальному музеї Олександра Осмьоркіна, в приватних збірках і за кордоном.
В музеї мистецтв відкривались неодноразово персональні виставки художника. Це виставка «Квіти учителю, квіти учителя», до Дня землі, до 50-річчя творчої діяльності, саме як на посаді викладача і директора дитячої художньої школи, і до 70-річчя з дня народження. Ми з теплотою в серці згадуємо, Леонід Іванович з задоволенням приймав участь в багатьох наших тематичних виставках, різноманітних мистецьких акціях, емоційно виступав з промовами під час відкриття виставки, які відбувалися в нашому закладі. В липні 2013 року, на жаль, після хвороби Леонід Бондар помер. І на 40-й день після смерті, саме за нашої ініціативи, в серпні місяці, в стінах музею було відкрито виставку пам'яті митця, на якій завітало дуже багато його друзів, родина.
В січні 2018 року, 5 років тому, нашому музеї було відкрито виставку творів митця до 80-річчя. І, до речі, саме на цій виставці під час відкриття родина Бондарів передала до фондового збирання музею 17 живописних творів. У 2015 році з метою вшанування пам'яті митця колективом художньо-меморіального музею Олександра Осмьоркіна було започатковано конкурс «Молодіжна палітра» імені Леоніда Івановича. І тепер щороку, 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, саме в стінах цього музею і відбувається вручення дипломів і подяк саме юним обдарованим учням.
У віртуальній експозиції «Відчуття кольору» представлені емоційно оригінальні за своїм колірним сполученням роботи художника. Саме вони оспівують історичні будівлі і показують затишні вулиці міста Кропивницького, краєзнавчий музей, вулиця, позолочене срібло міста, обласний художній музей, вулиця Гоголя, полуденна спека, околиці міста. Наповнені експресією фарб троянди, сади квітучі, після грози, хмари над містом, янгол-охоронець, загадкова дівчина Мілана і два автопортрети, які розкривають нам внутрішній світ митця.
Колектив Музею мистецтв з теплотою в серці згадує про громадського діяча, художника, педагога, дійсно чуйну і добру людину Леоніда Івановича Бондаря. Світла вам пам'ять, майстре!